Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на рух в протилежних напрямках, а також будемо продовжувати розв'язувати вирази на порядок дій. Відкрийте підручники на сторінці сімдесят п'ять, зошити. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр п'ять, нуль, три запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо. Ви такі цифри, числа, трицифрові числа записали? Молодці! Усно обчислимо у завданні триста п'ятдесят три. Складіть вирази за схемами. За першою схемою ми числа множимо на число тридцять. шість помножити на тридцять буде сто вісімдесят. вісімнадцять, щоб помножити на тридцять. Ми вісімнадцять розкладемо на десять і вісім, кожний доданок помножити на три. Це буде п'ятдесят чотири. Тепер на десять помножимо, це буде п'ятсот сорок. сто вісімдесят помножити на тридцять. Отже, ще один нуль від попереднього виразу, то це буде п'ять тисяч чотириста. Тепер одна тисяча двісті помножити на тридцять. Ми залишимо нулі, дванадцять помножимо на три, це буде тридцять шість, та ще три нулі тепер тридцять шість тисяч. За другою схемою складаємо. Ми дев'ять множимо на числа. Отже, дев'ять помножити на сто два. Ми дев'ять множимо на сто, це буде дев'ятсот. Тепер два множимо на дев'ять – вісімнадцять. У відповіді дев'ятсот вісімнадцять. Тепер дев'ять ми множимо на дванадцять. дванадцять ми розкладаємо на десять і два. дев'ять помножити на десять – дев'яносто. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Додаємо у відповіді сто вісім. дев'ять помножити на триста. Ми дев'ять множимо на три, це буде двадцять сім. Та ще два нулі – дві тисячі сімсот. Тепер дев'ять помножити на триста десять. триста десять – це триста і десять. В попередньому виразі ми множили на триста, це буде дві тисячі сімсот. І ще дев'ять помножити на десять – дев'яносто, додаємо. І у відповіді дві тисячі сімсот дев'яносто. Виконаємо завдання триста п'ятдесят чотири. Запишіть вирази й обчисліть їх значення. Різницю чисел двісті і тридцять три ми запишемо у дужках. Збільшити п'ятнадцять разів, це потрібно помножити на п'ятнадцять. Обчислимо різницю. Від двохсот віднімемо спочатку тридцять, це буде сто сімдесят, і віднімемо три – сто шістдесят сім. сто шістдесят сім помножити на п'ятнадцять виконаємо письмово стовпчиком. Пригадуємо, щоб множити на двоцифрове число, Починаємо сто шістдесят сім множити на п'ять з одиниць. Ми отримуємо перший неповний добуток, це вісімсот тридцять п'ять. Тепер сто шістдесят сім помножити на один. Записуємо під десятками, тепер додаємо неповні добутки, буде дві тисячі п'ятсот п'ять. Запишемо другий вираз, суму чисел одна тисяча сто сорок п'ять і одна тисяча сімсот тридцять п'ять запишемо у дужках, поділити на сорок. Обчисліть суму. Перевірте, це буде дві тисячі вісімсот вісімдесят і поділіть на сорок. Закресліть нулі і двісті вісімдесят вісім поділіть на чотири. Перевірте, це буде сімдесят два. Останній вираз запишемо добуток числа сто сімдесят п'ять та добутку чисел вісім і дев'ять. Добуток чисел вісім і дев'ять – це сімдесят два. І помножимо письмово стовпчиком. Або можна було сто сімдесят п'ять спочатку помножити на вісім і результат помножити на дев'ять. Отже, множимо зараз сто сімдесят п'ять на двоцифрове сімдесят два. Спочатку сто сімдесят п'ять помножте на два. Перевірте, це буде триста п'ятдесят. Тепер сто сімдесят п'ять множимо на сім і записуємо під другою цифрою, тобто під десятками. Другий неповний добуток одна тисяча двісті двадцять п'ять. Додаємо ці неповні добутки. Перевірте, буде дванадцять тисяч шістсот. Тепер обчислимо вираз на порядок виконання дій. Спочатку обчислюємо дію ділення двадцять дві тисячі триста двадцять поділити на тридцять. Закресліть нулі. І тепер дві тисячі двісті тридцять два поділіть на три. Наступна друга дія – це двісті сорок шість помножити на десять можна усно. При множенні на десять ми приписуємо один нуль. Тепер виконуємо третю дію. Потрібно до числа чотири тисячі шістсот сімдесят вісім додати результат ділення, тобто сімсот сорок чотири. Додайте самостійно. Тепер від результату додавання п'ять тисяч чотириста двадцять два відніміть результат множення двісті сорок шість і десять, тобто дві тисячі чотириста шістдесят. Перевірте у відповіді дві тисячі дев'ятсот шістдесят два.
Розв'яжемо усно задачу триста п'ятдесят шість. Два друга каталися на роликах по спеціальній доріжці завдовжки вісімсот метрів. Вони виїхали одночасно від протилежних кінців доріжки, рухалися з однаковою швидкістю двісті метрів за хвилину. Через скільки хвилин вони зустрілися? Як рухалися друзі? Вони рухалися одночасно назустріч один одному, тому що у питанні запитується, через скільки хвилин вони зустрілися. Пригадуємо, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Ми дізнаємося, на скільки метрів зближалися друзі за хвилину. До двохсот додаємо двісті, це буде чотириста метрів за хвилину. І тепер відстань вісімсот метрів ми ділимо на швидкість чотириста, це буде дві хвилини. Тобто через дві хвилини вони зустрілися. В наступному завданні триста п'ятдесят сім ознайомимось з протилежним рухом. Мотоцикліст і пішохід одночасно вирушили з одного пункту в протилежних напрямках. Швидкість мотоцикліста становила п'ятдесят кілометрів за годину, а швидкість пішохода п'ять кілометрів за годину. Отже, діти, як рухалися мотоцикліст і пішохід? Вони рухалися одночасно, але в протилежних напрямках. Зверніть увагу, як зображені стрілочки швидкості. Дізнаємось, на скільки кілометрів вони віддаляються за одну годину. Якщо мотоцикліст п'ять кілометрів за годину, а пішохід п'ять кілометрів за годину, то разом вони віддаляються п'ятдесят п'ять кілометрів. А за дві години, якщо за одну годину п'ятдесят п'ять, то нам потрібно п'ятдесят п'ять помножити на два. сто десять кілометрів віддаляються за дві години, а за три години ми п'ятдесят п'ять множимо на три. сто шістдесят п'ять кілометрів віддаляються за три години. Прочитаємо задачу триста п'ятдесят вісім. З однієї пристані одночасно в протилежних напрямках вийшли два теплоходи. Один із них рухався зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину, а інший зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними через дві години? Як рухалися теплоходи? Отже, теплоходи рухалися з однієї пристані одночасно, але в протилежних напрямках. Відомо їхні швидкості, відомо, що вони через дві години рухалися кожний, потрібно дізнатися відстань, яка буде між ними.
Поясніть два способи розв'язування задачі за поданими виразами. Першим способом сорок п'ять ми множимо на два, сорок п'ять – це швидкість першого теплохода. Множимо на дві години, це ми дізнаємося відстань, яку пройшов перший теплохід. шістдесят помножити на два у другій дії, це ми дізнаємося, яку ж відстань пройшов другий теплохід. І у третій дії ми додаємо ці відстані і дізнаємося, що двісті десять кілометрів була між ними відстань. За другим способом розглядаємо. У першій дії у дужках до числа сорок п'ять додати шістдесят, це ми дізналися, наскільки вони віддаляються за одну годину. І множимо тепер на дві години. Якщо за одну годину вони віддаляються сто п'ять кілометрів, то множимо на два, теж буде двісті десять кілометрів відстань між теплоходами. Тепер розв'яжемо задачу триста п'ятдесят дев'ять. Дві туристичні групи одночасно вийшли з турбази в протилежних напрямках. Швидкість однієї групи становила шість кілометрів за годину, а швидкість іншої – п'ять кілометрів за годину. Яка відстань буде між групами через три години? Отже, в цій задачі дві групи рухалися теж в протилежних напрямках. Відомі їхні швидкості, рухалися вони три години кожна група. Потрібно дізнатися, яка ж буде відстань між цими групами. Ви помітили в попередній задачі, що щоб дізнатися відстань, так як ми дізнавалися, коли вони зустрічалися один з одним, назустріч один одному. Отже, розв'яжемо цю задачу першим способом. Спочатку дізнаємося відстань першої групи. Якщо вони рухалися шість кілометрів за годину, три години. Дізнайтеся самостійно. Перевірте в першій дії шість помножити на три – це вісімнадцять кілометрів відстань першої групи. У другій дії дізнаємось відстань другої групи. п'ять ми множимо на три, це буде п'ятнадцять кілометрів. І тепер відстань між ними до вісімнадцяти додати п'ятнадцять – тридцять три кілометри. Тепер запишіть другим способом. Якщо перша група рухалася зі швидкістю шість кілометрів за годину, друга п'ять кілометрів за годину, то разом вони віддаляються один від одного до шести додати п'ять – одинадцять кілометрів за годину. Так як кожна група рухалася три години однаково, то потрібно одинадцять помножити на три, теж буде тридцять три кілометри, тобто відстань між групами.
Розглянемо геометричне завдання триста шістдесят. Сторона кожного квадрата дорівнює чотири сантиметри. Знайди площу зафарбованої частини в кожному квадраті. Отже, для того, щоб знайти площу зафарбованої частини в кожному квадраті, нам потрібно знайти площу квадрата, в якого сторона чотири сантиметри. Ми пригадуємо формулу площі. Ми знаходимо дію множення, довжину помножити на ширину. А у квадрата всі сторони рівні. Отже, площу квадрата ми знайдемо, це А помножити на А. Запишіть. Це потрібно чотири помножити на чотири, шістнадцять квадратних сантиметрів площа квадрата. Тепер знайдемо площу зафарбованої частини першого квадрата. На скільки частин поділений квадрат? На дві частини. Зафарбована одна із двох частин, тобто одна друга. Отже, вам потрібно знайти одну другу від площі, тобто шістнадцяти квадратних сантиметрів. Як знаходимо дріб від числа, пригадайте? Одна друга шістнадцяти квадратних сантиметрів. Так, потрібно шістнадцять поділити на два, отже вісім квадратних сантиметрів – це площа першого квадрата. Розглядаємо другий квадрат. Знаходимо площу зафарбованої частини. Квадрат поділений на чотири частини, а зафарбована одна із чотирьох частин, тобто одна четверта від площі, тобто шістнадцять квадратних сантиметрів. Тому потрібно шістнадцять поділити на чотири, це буде чотири квадратних сантиметри площа другого квадрата. Розглядаємо третій квадрат. Він поділений на вісім частин, зафарбована одна восьма. Отже, щоб знайти одну восьму від площі квадрата, тобто від шістнадцяти, потрібно шістнадцять поділити на вісім, це буде два квадратних сантиметри, зафарбована частина третього квадрата. І четвертий квадрат. На скільки частин поділений квадрат? На чотири. Зафарбовано три частини із чотирьох, отже, три четвертих. Тому вам потрібно знайти три четвертих від шістнадцяти, тобто від цієї площі квадрата. Пригадуємо, як знаходимо дріб три четвертих від числа. Потрібно шістнадцять поділити на знаменник чотири і помножити на чисельник три. Отже, дванадцять квадратних сантиметрів площа четвертого квадрата незафарбованої зафарбованої частини. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази триста шістдесят два і задачу триста шістдесят один, де дізнатися, якою ж буде відстань, якщо Вантажні автомобілі рухалися в протилежних напрямках. Таку задачу ми з вами розв'язували на уроці. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре!